10 вересня. Хто розфарбував фламінго? Даниїл та його товариші мали кращий вигляд, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. Даниїла 1:15. Галині дуже подобалися фламінго. Дівчинка взяла олівці і почала малювати своїх улюблених рожевих пташок. Чи знаєш ти, доню, що пташенята фламінго мають непривабливий сірий колір? Дивлячись на них, одразу й не впізнаєш майбутніх чудових птахів, сказав тато. Як же потім пташенята стають рожевими, зацікавилась Галя. Маленькі фламінго слухаються батьків і їдять корисну їжу, що містить спеціальні речовини – каротиноїди, відповів тато. Де фламінго беруть ці речовини, запитала дівчинка. Вони їдять креветки, дрібні молюски, хробачки, водорості. Ця їжа містить каротиноїди та підфарбовує пір'я фламінго, пояснив тато. А якщо фламінго не знайде потрібної їжі, вони стануть сірими? Запитала Галя. Так, без правильного харчування пір'я фламінго починає бліднути, пояснив тато, а потім додав. Ми теж маємо добре харчуватися, їсти корисні каші, овочі, фрукти, горіхи. Завдяки здоровому харчуванню ми будемо радісними та красивими, як фламінго. Важливо, слухайся батьків та споживай їжу, багату на корисні речовини та вітаміни.